Форма і розміри тіла звірів відзначаються великою різноманітністю. Звірі чудово пристосувалися до різних способів пересування, добування корму і життя у несхожих природних умовах. Серед звірів найбільше наземних тварин. Одні наземні звірі живуть у лісах, а інші – на відкритій місцевості. Є лісові звірі, які майже все своє життя проводять на деревах, такі як білки, і влаштовують там гнізда. Напівдеревний спосіб життя у куниць, горностаїв, які багато часу перебувають на землі, але чудово лазять по деревах. Для ведмедя, лося, оленя, козулі ліс є місцем здобування корму і надійним укриттям. У них добрий слух і нюх, а зір не надто гострий. На відкритих просторах тварин, наприклад, антилоп, рятують гострий зір та швидкий біг. Ті, що не можуть утекти, такі як бабаки або хом'яки, ховаються в норах. Кроти проводять все життя під землею, де зір не має значення, але гарний нюх завжди стане в пригоді. Є серед звірів тварини, які все життя проводять у водному середовищі. Це кити, дельфіни. На морських тварин водний спосіб життя наклав глибокий відбиток. Їхні кінцівки перетворилися на ласти. Іноді китів і дельфінів неправильно називають рибою. Не повторюйте цієї помилки. Інші тварини, такі як тюлені, моржі, у воді живляться, а для розмноження виходять на суходіл. Бобер, ондатра тісно пов'язані з водою, хоча й на суходолі проводять багато часу. А зараз давайте з'ясуємо, за якою ознакою звірі відрізняються від інших тварин.
Усі звірі вигодовують малят молоком, тому їх називають ссавці. Чим ще відрізняються ці тварини від інших? Майже всі звірі вкриті волоссям, яке захищає тіло від холоду. Кількість волосся в різних звірів неоднакова. У китів і дельфінів лише кілька щетинок біля рота, а в більшості звірів товста хутряна шуба. Звірі народжують малят, вигодовують їх молоком. Пригадай, як турбується про своїх дитинчат твоя кішка або собака, як вона оберігає своє потомство. У багатьох звірів молодняк тривалий час залишається з батьками, переймає їхній досвід. Завдяки цьому дитинчата вчаться виживати в природі. Розміри звірів різні. Найменший звір – землерийка, важить усього 2 грами. Маса тіла найбільшого звіра, синього кита, до 150 тонн. Відгадайте загадку. Сам пухнастий і у нього довгі вуха, довгі ноги. Дім його завжди на волі, під кущем, у лісі, в полі. Навіть пень його лякає. Хто лякливого вгадає? Зайчика легко впізнати по довгих вухах і куцому хвостику. У зайців багато ворогів, але завдяки пристосуванню до умов життя вони продовжують існувати. Великі й рухливі вуха свідчать про дуже добрий слух. Задні ноги у зайців довші за передні, тому пересуваються стрибками. Зайченята народжуються зрячими і вкритими густою шерстю. Нагодувавши малят молоком, мати зайчиха залишає їх, проте тримається неподалік. Почувши крик зайченяти, вона поспішає йому на допомогу. Будь-яка зайчиха, зустрівши на своєму шляху чужих зайченят, обов'язково їх нагодує. Це дуже важливо для виживання малят.
А зараз відгадайте ще одну загадку. В мене шубка з колючок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Правильно, це їжачок. А чи обов'язково потрібно йти до лісу, щоб побачити цю тваринку? Дійсно, їжаки можуть жити не тільки в лісі, а й у саду, в парку. Влаштовуючи собі хатку, їжачок звертає увагу на наявність їжі, місця для домівки та спокій. Ця тварина залягає в сплячку. Вона невелика, замість шерсті його спинка вкрита міцними колючками. Вони надійно захищають їжака від ворогів. Їжак – нічна тварина. Вдень він спить у своїй схованці, а вночі виходить на пошуки їжі. Їжаки живляться тваринною їжею. Вони їдять дуже багато протягом літа, нагромаджуючи під шкірою жир. З настанням холодів їжаки залазять у гнізда, які влаштовують під корінням дерев, купами хмизу або листя, в норах і впадають в зимову сплячку. Їжак – корисна тварина. Він охороняє ліси, поля, сади, огороди, бо поїдає велику кількість комах, слимаків та мишей. Давайте відгадаємо ще одну загадку. Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий, одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Як зачує він весну, прокидається від сну. Ці великі могутні тварини – бурі ведмеді. В Україні зустрічаються в Карпатах. Вони живуть у великих лісах, але у пошуках їжі можуть виходити на поля і в сади. Ведмідь добре плаває, лазить по деревах. У пошуках їжі ведмідь може проходити за один день декілька кілометрів. Узимку ведмедю важко знайти їжу, тому він будує собі барліг і залягає спати.
Спить ведмідь дуже чутко, його можна легко розбудити. Якщо ведмідь не запасе восени жиру, то він не лягає спати, а цілу зиму ходить лісом. Ведмеді, щоб помітити свою територію, залишають мітки на деревах, каменях. Вони дряпають їх кігтями, труться спиною. Коли ведмедиці мами гарчать у певному ритмі, то ведмежатка одразу поспішають до них, бо знають, що будуть ласощі. А ведмідь, коли він роздратований, загрозливо кашляє. Ведмеді – цінні мисливські звірі. У них смачне м'ясо, жир використовується в медицині. Найбільше цінується шкіра, з якої виготовляють килими. У нашій країні ведмедів небагато, тому вони перебувають під охороною. Звірі, як і люди, мають свої секрети. Давайте зараз дізнаємося деякі з них. Наприклад, кажани сліпі, але мають надзвичайно гострий слух. Вони чують, як шелестять крильця маленького метелика за 10 метрів. За одну годину кажан з'їдає близько 30 хрущів та 500 комах-шкідників. Бобри добре плавають і пірнають. Під водою можуть перебувати близько 15 хвилин. Бобри будують греблі, довжина яких може досягати 300 і більше метрів. Живуть до 35 років. Білка має чіпкі гострі кігті, за допомогою яких лазить по стовбурах і гілках, перестрибуючи з однієї на іншу за допомогою довгого пухнастого хвоста. Живиться жолудями, горіхами, грибами, ягодами, бруньками і комахами. Ведмідь дуже сильний, здатний наздогнати коня, одним ударом зламати хребет бику, лосю, оленю. Добрий плавець, спритний, може нечутно підкрастись до жертви, швидко і довго бігти. Основна їжа лисиці – це миші, полівки. За рік добуває їх близько 3000. Стрибає до 3,5 метрів, добре плаває. Живе від 15 до 25 років.
Втікаючи від ворога, заєць може робити стрибки до 5 метрів. Нір не риє, а влаштовує будиночок відпочинку в ямці, у ґрунті, в бур'янах. Їжаки – нічні тварини, нікого не бояться. Від ворогів їх захищає панцир із 6-8 тисяч голок. Кабан – це похмура, неповоротка тварина. Вони добре чують, але бачать погано. Важать від 100 до 150 кілограмів. Вовк може з'їсти відразу близько 10 кілограмів м'яса. Живиться свіжим м'ясом, поїдає падаль, комах, плазунів. Лосі добре плавають, легко переходять болото. Навесні народжують одного-двох малюків, які через 25 хвилин після народження стають на ноги, живуть близько 25 років. Борсук живе в лісах, у яких риє глибокі нори. Нори утримує завжди в чистоті і часто їх лагодить. Любить поласувати динями, виноградом, кукурудзою і грушами. А чи знаєте ви, для чого бабака будять у лютому? Віщунами ранньої весни у світі вважають бабаків. Ця традиція більш поширена на Заході, але останніми роками прижилася і в Україні. Традиція відзначати День бабака походить із Америки та Канади. У цих країнах 2 лютого щороку перетворюється на масштабне і масове свято. Це свято почали відзначати із 2 лютого 1887 року, тоді, коли витягли бабака, щоб подивитися, чи побачить він свою тінь, чи не побачить, намагаючись таким чином спророкувати, чи теплою буде весна, чи холодною, чи незабаром вона настане, чи ні. Якщо звір не бачить своєї тіні та спокійно виходить із нори, то весна буде ранньою. Якщо бабак бачить свою тінь і ховається назад у нору, то за повір'ям зима триватиме ще 6 тижнів. І хоча прогнози бабаків виявляються правдивими лише у половині випадків, це не заважає мешканцям Америки та Канади веселитися та святкувати.
Звірі – невід'ємна частина природи. Вони розносять плоди і насіння, отже, сприяють розмноженню рослин. Дрібніші звірі слугують їжею для хижаків. Тваринний світ нашої країни дуже різноманітний. Він налічує 45 тисяч видів тварин. І ми ще багато разів будемо повертатися до таємниць цього світу. А вам потрібно пам'ятати про наступне. Все на землі, все треба берегти. І птаха, звіра, і оту тварину. Не чванься тим, що цар природи ти, бо врешті ти лише її частина. Так, частка невелика і залежна. Цю істину сприймай беззастережно. Якщо береш, то треба віддавати. Коли й надалі хочеш царювати.